Радіо НВ. Павло Новіков та Юлія Петрова.
Про пояс успішності на Донбасі говоримо у першій гостьовій нового ранку. Для відновлення і розвитку економіку Донецької та Луганської областей будуть залучені чотири джерела фінансування. Кінцевою метою є створення поясу успішності на Донбасі, заявив віце-прем'єр, міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Де шукатимуть гроші, які умови для інвестування пропонуватимуть і хто піде на такий ризик, запитаємо у нашого гостя. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, зараз на прямому зв'язку зі студією. Доброго ранку, пане Глібе.
Так, доброго ранку.
Пояс успішності на Донбасі. Наскільки життєвий взагалі цей проект і за рахунок чого сподіваються його реалізувати?
Це дійсно складний проект, тому що Донецька та Луганська області, території близькі до лінії розмежування, вони зараз за умов російської агресії знаходяться, звісно, в набагато гірших умовах для залучення інвестицій, ніж інші регіони України. Тому що є суттєві військові ризики, ми всі чуємо про постійні загострення, які провокує агресор на Донбасі, і, відповідно, є дуже великі побоювання, насамперед це стосується будівництва нових виробничих потужностей, які, власне, і створюють робочі місця. Тому, власне, стратегія економічного розвитку Донецької та Луганської областей, в якій ми теж розробці беремо участь разом з Міністерством реінтеграції, вона передбачає дві такі ключові новації. Це, по-перше, страхування військово-політичних ризиків. В світі є механізми, зокрема, є компанія Групи Світового банку Multilateral Investment Guarantee Agency, MIGA, яка страхує, зокрема, в багатьох країнах світу, де відбуваються військові конфлікти, ризики, пов'язані з інвестиціями. Є можливість залучення приватних страхових компаній для того, щоб, власне, зменшити ризик інвестування в Донецькій та Луганській областях до рівня, який є середнім загалом по Україні. Для того, щоб цю страховку фінансувати, потрібно запустити другу інновацію – це так званий консорціумний фонд, до якого можна було б спрямувати гроші наших численних міжнародних партнерів, які допомагають Україні у відновленні Донбасу. І, власне, цей фонд міг управлятися міжнародною інституцією з хорошою репутацією, наприклад, Європейським банком реконструкції та розвитку. Україна теж могла б робити до нього свій невеликий внесок, і, власне, з цього фонду могли б фінансуватися і витрати на страхування подібних ризиків, і витрати на відбудову інфраструктури Донбасу, і інші витрати, пов'язані з поліпшенням інвестиційної привабливості Донецької та Луганської областей.
Ну добре, одна справа для інвесторів, що там їхнє майно можуть, умовно кажучи, розбомбити чи розстріляти обізяни. Але є ж інший ризик, значно серйозніший, як на мене, як на мій погляд, тому що і ті ж самі іноземні інвестори кажуть, що в Україні взагалі не працює судова система, ти застрахувався від обстрілу з боку окупантів, але не застрахувався, що якийсь реєстратор чи суддя твоє майно просто передасть потрібним людям отам же, які зараз і керують на вільних навіть територіях Донецької та Луганської областей. Що з цим робити? І чи це не додатковий ризик?
Це, звісно, є ключовою проблемою залучення інвестицій в Україну, причому не лише іноземних, а й внутрішніх, власне, ті побоювання, про які ви кажете. Але зараз, власне, ця стратегія, вона відповідає на питання, як зробити так, щоб, власне, оці території, які є близькими до лінії розмежування з непідконтрольними територіями, як зробити, щоб вони не стали таким добре обробленим ґрунтом для, власне, розширення цієї агресії далі. Тому що ви розумієте, що якщо там не буде робочих місць, якщо там не буде інвестицій, якщо там буде гірша ситуація, ніж в Україні загалом, то, звісно, люди там будуть незадоволені, економічно активні люди будуть звідти виїжджати, а ті, які залишатимуться, з радістю зустрінуть якогось нового Гіркіна, який пообіцяє їм, що і от їм буде щастя в дружбі з Росією.
Пан Резніков говорить про більш пільгові та успішні умови для тих, хто готовий вкладати в регіон. А що це за умови? І чи не вийде так, що вкладаємо у Донецьку і Луганську області менше, формально менше вкладаємо в інші області, і люди в Україні тут кажуть, а ми?
Формально.
Ну от наша позиція тут є дуже чітка, вона полягає в тому, що не потрібно в жодному разі створювати якихось вільних економічних зон, коли на території Донецької і Луганської області, як це було ще 15-20 років тому, створювалися б такі перевалочні бази для безподаткового, безмитного імпорту на всю територію України, чи там би реєструвалися б якісь компанії-пустишки, через які, власне, ганялися б прибутки великих українських компаній. Ідея, яку запропонували ми, яку підтримало міністерство, полягає в тому, щоб ті програми, які є загальнонаціональними, такими як спеціальні умови для інвесторів, так званий закон про інвестняні, як програма пільгового кредитування 5-7-9, щоб там умови були просто для зареєстрованих, навіть не зареєстрованих, для тих активів, які фізично знаходяться на території Донецької та Луганської областей, були просто кращими. Тобто, наприклад, мінімальні бар'єри для інвестпроєктів в межах так званої інвестняні були б нижчими, відсоткові ставки за кредитами, які, власне, субсидуються з державного бюджету, так само для тих проєктів, які реалізуються на цих територіях, теж були б нижчими.
Останнє питання від мене. А ви вірите, що цей проект і оцей пояс успішності може запуститися? І якщо так, то в якому часовому проміжку?
І ми усвідомлюємо, що для того, щоб це зробити, потрібно дуже багато зусиль зробити, власне, на рівні уряду, на рівні конкретних дій, впровадження, те, чим, я сподіваюся, міністерство і далі в межах уряду буде займатися. Тому що тут, знаєте, тут не є, як часто говорять про різні ініціативи, от взяти, прийняти один закон в Верховній Раді і відразу всім буде щастя. Тут потрібно зробити дуже багато речей, наприклад, те саме створення консорціумного фонду, це надзвичайно багато переговорів, структурування зусиль різних міністерств. Тут одне міністерство не може все зробити, і те саме стосується і інших ініціатив. Тобто, якщо цьому питанню приділяти достатньо зусиль на різних рівнях, то воно буде рухатися. Якщо не приділяти, то це, звісно, залишиться розмовами, як ви.
Навіки, але щонайменше не в найближчі кілька років, тому що я приблизно уявляю, скільки тривають оці всі узгодження навіть між українськими міністерствами. Дуже дякую за розмову. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був з нами на зв'язку. Зараз новини і після того ще дві.